Позашляховик Jaecoo вісім прибуде до Великобританії наступного року як конкурент Skoda Kodiaq. Jaecoo вісім – новий претендент на трон китайських позашляховиків. Аналіз та перспективи ринку Великобританії. Китайський автопром процвітає, і це вже не просто дешеві копії західних моделей. Як людина, яка уважно стежить за розвитком автомобільної промисловості протягом останніх п'ятнадцяти років, я бачу, як китайські виробники не тільки наздоганяють, але й у деяких аспектах випереджають своїх конкурентів. І Jaecoo вісім є яскравим тому прикладом. Позашляховик, який вийде на британський ринок наступного року, обіцяє стати серйозним гравцем, кинувши виклик Skoda Kodiaq і Volkswagen Tiguan Allspace. Чому цікавий Jaecoo вісім? Перше, що кидається в очі, це позиціонування. Jaecoo вісім займе своє місце як флагман бренду, стоячи вище моделей п'ять і сім. Це означає, що ми отримаємо не просто ще один позашляховик, а автомобіль з підвищеним рівнем оснащення, технологій і, можливо, більш динамічним характером. У своїй практиці я часто зустрічаю покупців, які шукають компроміс між ціною, якістю та технологіями. Саме тут Jaecoo вісім може проявити себе. Якщо виробнику вдасться запропонувати конкурентоспроможну ціну, зберігши при цьому високий рівень комплектації та надійності, то успіх забезпечений. Передові технології, що пропонує Jaecoo вісім. Особливу увагу Jaecoo вісім привертає своєю технологічною начинкою. дванадцять три дюймовий цифровий приладовий дисплей і інформаційно-розважальна система з сенсорним екраном Qualcomm вже є стандартними для сучасних автомобілів преміум-класу. Використання однієї платформи з Volvo і Polestar свідчить про серйозний підхід до розробки. Але не тільки екран важливий. Проекційний дисплей, масажне сидіння водія, аудіосистема Sony із чотирнадцятьма динаміками та світлодіодне освітлення – це елементи, які створюють атмосферу комфорту та преміум-класу. Як людина, яка багато часу проводить за кермом, можу підтвердити, такі дрібниці відіграють величезну роль у загальному враженні від автомобіля. Я часто раджу своїм клієнтам звертати увагу на дрібниці салону, адже вони створюють відчуття якості та продуманості. І Jaecoo вісім, мабуть, не розчарує в цьому плані. Двигун і трансмісія, баланс потужності та ефективності. В Австралії Jaecoo вісім оснащений два нуль літровим чотирициліндровим бензиновим двигуном з турбонаддувом потужністю двісті сорок п'ять кіловат. Це досить потужний двигун, який забезпечить хорошу динаміку. Важливо відзначити, що автомобіль доступний як з переднім, так і з повним приводом, що розширює його можливості.
Я вважаю, що вибір між переднім і повним приводом залежить від умов експлуатації. Якщо ви живете в місцевості з суворими зимами або часто їздите по бездоріжжю, то повний привід буде очевидною перевагою. Але якщо ви здебільшого їздите містом, переднього приводу буде достатньо. Восьмиступінчаста автоматична коробка передач є розумним вибором. Він забезпечує плавне перемикання передач і дозволяє двигуну працювати в оптимальному режимі. Конкурентний ландшафт. Хто кине виклик Jaecoo вісім? Головним конкурентом Jaecoo вісім на британському ринку стане Skoda Kodiaq. Цей автомобіль вже добре відомий і популярний завдяки практичному салону, хорошому оснащенню і доступній ціні. Серйозним конкурентом є і Volkswagen Tiguan Allspace. Цей автомобіль пропонує більше місця для пасажирів і багажу, а також широкий вибір двигунів і рівнів комплектації. Але у Jaecoo вісім є свої переваги. По-перше, це більш сучасний дизайн. По-друге, це більш технологічне обладнання. І по-третє, це потенційно доступніше. Я вірю, що Jaecoo вісім може зайняти нішу на ринку, звернувшись до покупців, які шукають сучасний, технологічно просунутий і доступний S U V. Ціна – ключовий фактор успіху. Однією з найважливіших складових успіху Jaecoo вісім буде його ціна. Якщо виробнику вдасться запропонувати конкурентоспроможну ціну, автомобіль швидко стане популярним. За попередніми даними, Jaecoo вісім буде коштувати дорожче Mol сім, але дешевше Kodiaq. Це найкращий варіант, який залучить широку аудиторію покупців. Я завжди раджу своїм клієнтам ретельно порівнювати ціни та параметри різних транспортних засобів, перш ніж прийняти рішення про покупку. Мої прогнози та рекомендації. Jaecoo вісім – перспективний автомобіль, який може змінити обличчя китайських позашляховиків. Я вважаю, що цей автомобіль має потенціал для успіху на ринку Великобританії. Мої рекомендації. Уважно перегляньте пакети, переконайтеся, що обраний пакет відповідає вашим потребам і бюджету. Пройдіть тест-драйв, відчуйте автомобіль у русі, оцініть його динаміку та комфорт. Порівняти ціни, не поспішайте з покупкою, порівняйте ціни у різних дилерів. Зверніть увагу на гарантію, ознайомтеся з умовами гарантії та обслуговування. Я впевнений, що Jaecoo вісім складе гідну конкуренцію на ринку S U V і позитивно вплине на розвиток китайського автопрому. Це чудовий приклад того, як китайські виробники прагнуть пропонувати клієнтам сучасні, технологічні та доступні автомобілі. І я з нетерпінням чекаю можливості особисто перевірити Jaecoo вісім у дії. Jaecoo вісім – це більше, ніж просто позашляховик. Це символ нової ери в китайській автомобільній промисловості.